Вже готуємося до масового цвітіння лохини і також готуємося до нашестя Оленки волохатої або бронзівки, як її називають. Є два методи боротьби проти цього жука. Це хімічний, а також, скажімо так, механічний. Хімічний – це використовуються два препарати, які є безпечні для бджіл, які можна використовувати по цвітінню лохини. Це Маврік, який абсолютно безпечний для бджіл, а також Каліпсо, який краще використовувати, коли льоту немає, тобто або рано вранці, або ввечері. Також важливо знати фізіологію і біологію нашої комахи, а саме, де вона мешкає і звідки вона летить в найбільшій кількості. Для того, щоб, наприклад, якщо у вас є старі посадки поряд, і ви бачите, звідки вона летить, то ви можете виставляти на одному краю поля сині ємності з водою, які досить ефективно борються з цією комахою. І вона при вльоті на вашу плантацію буде, скажімо так, частина хоч її затримуватися і топитися в цій воді. Цією проблемою не варто нехтувати, адже шкода від цієї комахи дуже велика. Вона вигризає саму квіточку, самі тичинки і маточку, і можна таким чином втратити до 30% свого врожаю.